Як взірвалося, дуже перелякався, на мене вікно полетіло, мені тут щоку розсікло дуже сильно. Я зразу побіжав у ванну обробляти рану з мамою. Там у мене все лице в крові, дуже страшно, адреналін, нічого не болить, але розумію, що дуже погано.
Я в шоці, дитина дуже злякалася, почав плакати, хвататися за голову, ну, я так думаю, контузія, напевно, тому що звук був, ну, це на все життя, ну, реально страшний. Я в шоці, не знаю, що робити, ну, тому що у квартирі отаке просто. Хватаю малого, от в чому були, ну, малий так, я без взуття, без нічого спускаємося, ну, з 9-го поверху, дивлюсь, люди вибігають, там хлопчик кричить: "Мама, мама, ти де, ти жива?" Ну, як потім виявилось, вона загинулася, жінка.
Пішов кота шукати.